Імпорт планів закупівель. У цьому відео ми покажемо, як імпортувати план закупівель та уникнути типових помилок. Імпорт плану закупівель – це зручний та швидкий спосіб публікації плану у форматі X L S на майданчику zakupki крапка prom крапка ua. У розділі «Мої плани закупівель» натискаємо на кнопку «Імпорт». У відкритому вікні буде посилання на завантаження прикладу Excel файлу, який потрібно зберегти на комп'ютері та слідувати йому при складанні свого плану. Перші сім рядків у файлі є обов'язковими. Ви можете скопіювати їх у ваш файл або працювати із шаблоном. Якщо рядки будуть в іншому порядку чи відсутні, система не дозволить завантажити файл. Відредагуйте назву компанії та код Є Д Р П О У в шапці плану. Далі внесіть дані відповідно до назв колонок. Збережіть заповнений файл. Зверніть увагу на те, що план закупівель має бути у форматі X L S та мати не більше тисячі рядків. Після того, як план було підготовлено відповідно до прикладу, переходимо до імпорту плану. Прикріплюємо заповнений файл плану та натискаємо кнопку «Імпортувати». Відразу після завантаження плану відкривається сторінка «Звіт про виконання імпорту планів», де можна перевірити статус документа. Якщо виникла помилка або файл було заповнено не відповідно до шаблона, система покаже, де саме виявлена проблема. Так ви зможете швидко її усунути. Всі імпортовані статті плану зберігаються як чернетки, де ви можете їх редагувати, видаляти чи опублікувати. Щоб опублікувати всі, потрібно поставити відповідну позначку. Можна зняти відмітки з окремих статей плану та опублікувати лише виділені, або ж опублікувати всі, що знаходяться в чернетці. Після публікації план набуває статусу «Опублікований» і чекає підписання електронним цифровим підписом. Щоб підписати всі статті плану, потрібно поставити відмітку в чекбоксі та натиснути на кнопку «Накласти Е Ц П на всі непідписані». Далі накладіть електронний цифровий підпис. Перевірте, чи всі плани отримали електронний цифровий підпис. Оголошуйте закупівлі на закупки крапка пром крапка ua, запрошуйте учасників та заощаджуйте в середньому п'ятнадцять відсотків бюджету на кожній закупівлі.